Друзі, всім доброго ранку. Значить, в Покровську повна жопа, а інтернет обговорює вже другий день бусифікацію водія Анджеліни Джолі. Значить, дійсно, в Україну приїхала Анджеліна Джолі. Вона перетнула піший кордон і направлялася, їхала в Херсонському напрямку. І ТЦК на якомусь блокпості зупинили і бусифікували водія Анджеліни Джолі. Ну, самі розумієте, в ТЦК там <laughs> працюють, вони не знають, хто така Анджеліна Джолі, там фонд і то все там. В них одна стоїть задача – бусифікувати. Але мова піде не про це, мова піде про інше. Як вела себе ТЦК, те саме ТЦК, як вона оправдовувала це, які заяви, це ж заяви на офіційному рівні, що, мов, Анджеліна Джолі захотіла в туалет, вбиральню і попросилася до ТЦК, щоб, ну, інші кажуть, щоб визволити цього водія, там, а ТЦК коментує, що вона сама прийшла до ТЦК, ну, пісяти захотіла там. Ну, буває, всі ж ми люди, всі ж люди, маємо дві руки, дві ноги, фізіологічні потреби, ну, захотіло. І, ну, куди ж іти, як не в ТЦК? Ну, <laughs> бред, короче. І це все вже ж роздувають по всіх там, телеканалах, марафонах, це все ж, коли в Покровську зараз така біда. Друзі, я скажу свою думку на рахунок цієї бусифікації даної особи. Як виявляється, він є офіцер запасу. І от в мене питання до цієї людини. Офіцер запасу, чому ти не з'явився, не пішов на фронт, да, саме ще в 22-му році? Офіцер запасу – це означає, що людина отримала офіцерську освіту. Виходить, що держава Україна його вивчила до офіцера, вкладала в нього гроші, він отримував там навчання, отримував заробітну плату, там якісь пільги і тому подібне. Отримав таке звання офіцеру запасу, щоб на випадок війни захищати Україну. І тому дана людина повинна бути вже давним-давно на фронті. Тому що кого зараз ловить ТЦК, то вони відношення ніякого не мають до війська. Да? Це прості там роботяги, і там хворі, що навіть не служили ніколи, що вони поняття не мають, як той автомат, як він виглядає. Навіть в руках його не тримали. А їх зараз ловлять і відправляють. А ось такі офіцери запасу, офіцери запасу, що держава вклала купа грошей в таких офіцерів. Всі вони фінансувалися з наших коштів, з наших податків.
І ось дані офіцери запасу розвозять Анжеліни Джолів, да, і тому подібних. Ну, прилаштувалися так непогано. Він же ж там не за 1000 гривень возив її. Це, друзі, моя особиста думка на дану подію. Бусифікували, так він давно повинен бути там. А сорому Україна, звичайно, що набралася на весь світ з цією бусифікацією і тому подібним. Тому що, ну, це просто, що Анджеліна Джолі мусила їхати до ТЦК, щоб визволяти свого водія. Ну, то це ж бред. Якщо ви хочете його мобілізувати, я вже сто раз кажу, робіть це законним шляхом, а не насильно. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося на канал, пишемо коментарі, я їх всіх читаю. Всім гарного, продуктивного дня.